Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх сьогодні на нашій вечірній молитві розважання. І запрошую чи вас всіх в цю молитву. Прошу собі скласти намір про гідний початок Великого посту. Це перше, а друге про те, щоб цю сьогоднішню неділю, неділю всепрощення, кожен з нас знайшов собі сміливість попросити вибачення перед тими, кого ти люби, кого ми любимо, за всі ті, можливо, слова, можливо, діла, які зробили і образили своїх рідних. Тобто, прошу вас всіх про таке намірення в цю сьогоднішній вечір. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо з вами текст із книги пророка Ісаї. Підступи хитрого нечи, нечесні. Він, він усе про хитрощі міркує, щоб погубити бідного брехливими словами, і вбогого, що захищає своє право. Ми знову чуємо слова про брехню і наслідки брехні. Ми чуємо попередження про те, що людина, яка обманює, вона своїми словами шукає засобів, щоб принизити і знищити праведника. Тобто, людина, яка говорить брехню, вона з одного боку себе хоче вивищити, показати, яка вона класна і крута, але з іншого боку, брехню робить своєю зброєю. Мета цієї зброї – це знищення людини. Причому знищення людини – розум, знищити людський розум, знищити людську волю. Бо чим красивіша брехня, чим вона, знаєте, прикрашена всякими такими різними речами, тим люди легше в неї вірять.
Тобто, чим неймовірніша брехня, я би так от сказав, тим люди легше в неї вірять. Знаєте, я скажу просто з власного прикладу, може, це моя особиста суб'єктивна думка. От подивитися на сучасне кіно. Оті всі великі блокбастери, фільми, які м- зараз збирають мільйони в каси, е, навіть мільярди. Навіть той самий от фільм «Аватар два» е, війшов в трійку найбільш касовіших фільмів за всю історію людства. Але особисто для мене ці фільми насправді це фільми на один вечір. Фільми, в яких все зведено до красивої картинки, де багато спецефектів, де багато всяких різних таких яскравих моментів, але при цьому немає отої глибини людини. Немає отих глибини цих стосунків. Немає оцієї, знаєте, бачення самої людини. Я не говорю, що «Аватар два» – це поганий фільм. Ні, я просто як для прикладу вам пояснюю, що фільми зараз касовими, тобто ті, які збирають великі бюджети, тобто в них вкладено великий бюджет, які збирають великий касовий збір мають в цьому світі, це фільми одного перегляду. Фільми яскравих картинок, гарних спецефектів. Але чи хочеться такий фільм переглянути ще раз і ще раз? Чи хочеться цей фільм внести свою, як то кажуть, фільмотеку? Я не думаю. Особисто я не вношу такі речі. Те ж саме з книжками. Коли рекламується, вау, книжка супер. Ти її прочитав. Але чи ти хочеш її знову і знову перечитувати? Ні. Тому що ці речі, ці фільми, такі фільми, книжки, вони будуються на емоціях. Будуються на чомусь яскравому, вибуховому, щоб людина раз захопилася, прийняла це. Так, вона цим жила, але, як би це сказати правильно, вона до цього не повертається. Тому що коли їй говориться назва книжки чи назва цього фільму, вона до секунди може зразу все перерахувати, що там відбулося. Чому? Тому що це швидко, яскраво і все. Легко запам'ятовується. Це те, що не напружує наш мозок.
Це просто от сісти, розслабитись і все. Я до чого це все говорю? Що за таким самим прикладом працює брехня. Так само працює брехун. Він намагається свою неправду, яку він говорить, подати дуже красиво, легко. Подати її в такій формі, щоб людина не задумувалась ні про що. І от коли людина не думає про те, що їй говорять, не аналізує те, що їй говорять, вона починає вірити в брехню. І тоді оцей брехун, той, хто породжує цю брехню, він починає контролювати інших. Бачите, диявол, він, ну кажуть, батько брехні. Чому він батько брехні? Тому що він все легко при, е, перемінює з, з правду, він подає в такій формі, так її очорнює, що інколи ми навіть не помічаємо, що нам бреше. Яскравий приклад цього – це падіння е, Адама і Єви. І коли він почав діалог із Євою, адже диявол нічого не сказав про те, що їх чекає. Він просто розпитував Єву, вводив Єву в стан, коли Єва не задумається над тим, про що вона говорить сама. І коли було запитання, чи вам заборонено, наголошую, чи вам заборонено їсти з усякого плоду е, з дерева, то він не сказав, що вам заборонили. Але чи вам, перепрошую, бо я боюсь, що я зараз можу помилитися. Я відкрию текст. Чи справді Бог велів вам не їсти ні з якого плоду дерева, що є в цьому саду? Бачите, тобто диявол вводить людину в стан такої довірливої розмови, коли людина перестає думати, про що з нею говорить. І ставить тоді це питання. Чи Бог вам заборонив їсти з усього, що є в саду? І Єва сказала, ні. Можна з усього, крім цього, з цього дерева пізнання добра і зла. Бо якщо з нього скуштуємо, то помремо. І знову ж таки, довірлива форма брехні. Ні, напевно, не помрете. Ось так діє ворог.
Він водить нас в заспокійливий стан, щоб ми почали, перестали думати, аналізувати, про що нас питають, що нам говорять. І коли ми перестаємо про це думати, розмислювати над цим, от тоді ми потрапляємо в тенета брехні. Тоді ми починаємо вірити будь-якій неймовірній речі. І тоді ми стаємо легкою здобиччю. Тоді ми легко піддаємося на все. Все це я сьогодні говорю для того, щоб ми навчилися, а радше, щоб ми ніколи не втрачали пильності від того, що ми чуємо, від того, що ми читаємо, від того, що ми слухаємо. Як приклад, знову ж таки, черговий раз приклад з життя. Сьогодні е, моя дружина, так би сказав, е, моя дружина читала новини, і от заголовок, який пише в новинах, Харківська обласна ра, е, влада, ну тобто облрада, готується до примусового виселення населення з області. Це заголовок новини. І в неї зразу паніка, шок, як? Але коли почала читати, то там маленьким дрібним шрифтом дописано. Це тільки з тих територій, які є на лінії зіткнення, з прифронтових, які є під постійним обстрілом. Не всіх, а тільки там. Форма брехні. Як легко можна заманіпулювати людиною. І ось ця війна, це війна, от я так от скажу інакше. Часто питаються, коли ця війна закінчиться. А я сьогодні дам відповідь. Коли ми перестанемо вірити брехні. Коли ми почнемо аналізувати, мислити критично над всією тою інформацією, яку ми отримуємо. Не занурюватись в неї, не зразу нею перейматись, а починати її оцінювати. Коли ми почнемо критично мислити над тим, що нам говорять, аналізувати. Коли ми станемо мислячою, думаючою нацією, от тоді ми переможемо свого ворога. От тоді він не буде мати над нами сили. Тож сьогодні, цей вечір, напередодні Великого посту, я прошу всіх в своїх наміреннях, які ви молитеся вечором, чи вдень, чи, чи зранку, добавляйте собі це намірення, щоби Господь Бог дав вам завжди силу пізнавати, де є правда, обман. Бачити брехню. Завжди мати критичне мислення, щоби не впасти в оману і не почати жити в брехні. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч, всю нашу Україну, всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Усіх тих, е, усіх наших <clears throat> водіїв, медиків, волонтерів, капеланів, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ем ен ес і поліції, пожежників, прикордонників, усіх <clears throat> наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму, більше ніколи ні з ким не могли воювати, отримали відповідне покарання за всі свої злочини. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч і цей вечір, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Прошу всіх вибачення за, можливо, ті слова, які я сказав, і когось вони образили. Можливо, не до кінця дійсно ту турботу, яку проявляв до багатьох з вас. Цю неділю всепрощення я перепрошую вас за всі свої такі вчинки і дуже хочу, щоб ми, війшовши в час Великого посту, подолали своїх як ворогів внутрішніх і в часі Великого посту здобули велику перемогу над нашим зовнішнім ворогом. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!